Коломийська податкова підбила підсумки конкурсу "Майбутнє країни у мріях дитини". Цього року у конкурсі взяли участь 27 юних краян. Нагородження відбулося у залі податкової інспекції. Хто став переможцем, розкажемо в сюжеті. Всеукраїнський конкурс з податкової тематики проводиться серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів вже більше 10 років. Конкурс "Майбутнє країни у мріях дитини" – одна з найбільш цікавих та ефективних форм виховної роботи з підростаючим поколінням, яка дає змогу обдарованим дітям втілити свої творчі здібності і водночас вчитися правильно сприймати необхідність сплати податків. Коли переглянути творчі роботи, вражає дорослий погляд дітей на життя, їхнє розуміння економічних проблем держави. Як відомо, ці життєві цінності формуються в дитинстві, тому цілком імовірно, що в майбутньому школярі, які сьогодні з таким захопленням малюють, пишуть твори, стануть законослухняними платниками податків.
Конкурс показав, що юні коломияни є талановиті і перспективні.
Цього року у конкурсі взяли участь 27 юних краян. Одна учасниця подала на конкурс дві роботи. Діти створили 21 художній твір, один твір комп'ютерної графіки та 6 літературних творів. Учасники – це учні Коломийської дитячої художньої школи, Гвіздецької школи мистецтв, Коломийських загальноосвітніх шкіл перших-третіх ступенів номер 4 та 8 і природничо-математичний ліцей. Конкурс показав, що діти бачать країну могутньою і квітучою. Вони досить обізнані і знають, куди розподіляються кошти з бюджету. Наші молоді таланти вигадали цікаві роздуми, твори, вірші та оповідання.
Я там зобразила, які я хочу в Україні жити, що люди працьовиті, гарні дівчата, природа розкішна. Навчаюсь у Гвіздецькій школі мистецтв. Я хочу подякувати своїм вчителям Ользі Богданівні за те, що вона мене вчить і буде ще вчити, надіюсь, розвивати свій талант. Я хочу подякувати податковій, що є такі конкурси, що вони заохочують дітей і дарують гарні призи.
Переможців конкурсу урочисто привітав начальник Коломийської об'єднаної державної податкової інспекції Іван Кирик. Він вручив переможцям дипломи та подарунки.
З року в рік ваші роботи стають все кращими, все змістовнішими. Кожна робота, повірте мені, заслуговує на особливу вашу увагу. Окремо я хочу подякувати вихователям, наставникам вашим за те, що от формують у вас ті життєві цінності, які вам у житті обов'язково будуть необхідні. Ми цей конкурс проводимо ще й для того, щоб ви усвідомили сутність податків, сутність податкової системи, сутність формування бюджетів і яку роль відіграють ці складові у формуванні нашого суспільства і нашої країни. Дуже вам щиро дякую за ті роботи, які ви представили, діти, в цьому році.
Від платників податків, переможців та учасників конкурсу привітали місцеві підприємці. Долучилися і вихованці клубу спортивного танцю «Шанс» та Лука Суслов, учень Коломийської гімназії.